Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі говоримо про ботулізм. Чоловік з'їв в'ялену рибу та потрапив до інфекційної лікарні з ботулізмом. Про це повідомило в Одеському центрі контролю та профілактики хвороб. Мешканець Одеського району поїв в'яленого ляща, виготовленого у домашніх умовах. Наступного дня у чоловіка з'явився біль у животі, слабкість, здуття і головний біль. Через день виникли порушення зору, сухість у роті, порушення ковтання. Вже в інфекційній лікарні пацієнту ввели ботулінічний антитоксин. Детальніше про хворобу і про цей випадок розпитаємо в такої спікерки Аліса Сойнікова, лікар з гігієни дітей та підлітків Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Пані Алісо, я вас вітаю, дякую, що ви долучилися.
Добрий день.
Добрий день. Пані Алісо, це вже другий випадок, який стався на території Одещини. І у першому також причиною були домашні страви. Там було тушенка, і вона теж виготовлялася в домашніх умовах. Чи можемо ми говорити, що фактично причиною двох оцих випадків стали приготування м'яса та риби з порушенням правил приготування?
Ці продукти були виготовлені в домашніх умовах. І порушення в результаті того, що не була дотримана технологія їх приготування, збудник ботулізму залишився в продукті. Якщо в першому випадку, цей випадок перший стався у нас в березні місяці, це була домашня тушонка, тобто це була качина тушонка, яка була приготовлена, практично вона теж була приготовлена місяць назад до випадку, який стався. І людина, яка з'їла цю тушонку, потрапила з ботулізмом в лікарню. А в другому випадку це правильно, це був лящ в'ялений, теж домашнього приготування. Значить, чому ми говоримо, що це ботулізм?
Наскільки... Так.
Тому що це перше, тому що про це свідчать симптоми, які розвиваються під час виникнення цього захворювання. Самі перші симптоми, які з'являються у людини, це такі загальні симптоми, які можуть свідчити, ми можемо сказати, це навіть несерйозні симптоми, які часто бувають при інших захворюваннях. Тобто може бути пронос, може бути блювота. Через день-два вони зміняються, наступає парез кишечнику, наступає закреп, здуття живота і таке невелике запаморочення. Тобто людина навіть може не підозрювати, що це в неї вже починає розвиватися ботулізм. І тільки тоді, в більшості випадків, якщо аналізувати ці всі випадки, які в нас ботулізму були зареєстровані в області, то ми бачимо, що в більшості випадків, можна сказати, 80% люди звертаються тоді, коли відмічають порушення зору. А яке це порушення зору? Це не просто погіршився зір. Тобто людина не може читати, розвивається порушення зору по типу дальнозоркості. Тобто вона зблизька не може читати текст, вдалину вона бачить, але близько вона не може читати текст, зовсім не може читати. От. Потім наступає така сітка перед очима може бути. Може бути опущення повік. Це все в результаті дії токсину. От. І вже тоді людина, вже, можна сказати, на другій стадії виникнення симптомів, вона звертається до лікаря. Ну і в подальшому розвиваються такі симптоми, як сухість в роті, тобто людина говорить, що у неї язик пристав до піднебіння, потім така на порушення ковтання, вона воду, вплоть до того, така грудка, появляється грудка в грудях, і вплоть до того, що вона ковтає, а ця їжа повертається назад, і жидкость повертається теж назад. От. Ну, це вже такі стадії, які вже дійсно вже потрібно з перших ознак ботулізму вже потрібно подумати, що я їв, що могло викликати у мене такі симптоми. І коли людина йде на прийом до лікаря, вона не повинна забувати і повідомляти йому, що я ще пов'язую своє захворювання, можливо, я їв там консервовані продукти, можливо, я їв рибу в'ялену. Скільки ми про це говоримо, і деякі легковажні громадяни не тільки забувають про те, що цього не потрібно робити, але і взагалі потрібно пам'ятати, що могло визвати у вас такі прояви таких симптомів.
Пані Алісо, але тут є дуже один важливий момент.
Ну і вже потім, да.
Люди, коли роблять їжу самостійно, вони нібито присипляють, знаєте, отаку увагу і думають, що у них точно все свіженьке, найкраще, без хімії, бо це домашнє. А виявляється, що навпаки, це може бути навіть більш небезпечно, аніж піти купити в магазині.
І, як правило ж, причиною ботулізму стають продукти, куплені на стихійних ринках, якщо не домашні, так? Десь з рук, десь з газетки, з папірцю, з тротуару і так далі. І отут важливо так, насправді попереджати, що і те, що ви самі приготували, ви можете навіть не здогадуватися про те, що там може бути збудник. Якщо от ми генералізуємо так цю проблему, ботулізм, він небезпечний чим? Тобто з симптомами зрозуміло, людина в якийсь момент розуміє, що дуже погано, і вона звертається до лікаря, потрапляє, як правило, в інфекційну лікарню. Як от з нашим кейсом чоловік отримав анатоксин, так, спеціальний. Але які можуть бути наслідки?
Так, антитоксин. Які можуть бути наслідки? Наслідки можуть такі, що коли людина не отримує необхідного лікування, а саме найдійовіше лікування – це отримання цього антиботулінічного антитоксину, або сиворотка ще говорять. А якщо людина не отримає цієї сиворотки, то вона може просто померти. Тому що тільки така сиворотка може нейтралізувати токсин, який циркулює в крові. І другий момент, якщо людина занадто пізно звернулася, тому що вже якщо звернулася більше, ніж через 5 днів, то цей токсин вже проходить, він вже не тільки в крові, він вже порушує цей бар'єр, порушує бар'єр між кров'ю і іншими органами, і тоді вже людина, вже практично людину врятувати не можна. Тому саме перше лікування – це введення цього токсину в перші години, в перший день, коли людина звернулася за допомогою. Значить, я хочу сказати, що у нас в Одеській області проблема антиботулінічної сироватки, вона ніколи не стояла так гостро, як і в інших місцях України, в інших містах України. Чому? Тому що ми почали отримувати централізовано цю сиворотку з Києва, почали отримувати, ну, я не знаю, буквально, ну, може, менше 10 років назад. А до цього її не було. І Одеська міськрада прийняла таке рішення, що за кошти Одеської міської ради була закуплена ця сиворотка. Но ця сиворотка – це ж не простий лікувальний засіб, тобто вона повинна вводитися під наглядом лікарів дробно, тому її вводять. Вона концентрована тільки в інфекційній лікарні міста Одеси знаходиться, і тільки під наглядом лікарів в реанімації вводять цю сиворотку.
От. Чому у нас так виникає питання, от дійсно ви говорите, що людина в домашніх умовах, вона говорить, я 10 разів перемила ці овочі, я 10 разів перемила цю рибу. Чому ж все-таки захворіла я чи хтось інший захворів? От. Ну, по-перше, що збудник ботулізму, це так, такий мікроб називається клостридія ботулізму. Значить, її характерна особливість та, що вона може існувати у вегетативній формі і в споровій. Кожен мікроорганізм бореться за своє місце під сонцем, в тому числі і ця паличка ботулізму. Коли несприятливі умови, по-перше, вона знаходиться в кишечнику теплокровних тварин, може знаходитися в кишечнику риб, це вегетативна форма. Коли вона попадає фекаліями, вона попадає в ґрунт, це для неї несприятливі умови, тому що може бути і перемерзати ґрунт, і може бути, наприклад, високі температури. Ця паличка починає образовувати своїх діток, це спори. І от ви берете із ґрунту, наприклад, помідор взяли, чи взяли там огірок, закрили його в банку, а це така властивість палички ботулізму, що ці спори починають проростати. Якщо там є, вони ж малесенькі, їх не видно, зрозуміло. І ці спори починають в безкисневому середовищі або недостатньої кількості кисню, це називається анаеробне середовище, вони починають проростати. І коли вони починають проростати, то виділяється ботулінічний токсин. Це один, можна сказати, це найсильніший токсин, який смертельний для людини. Смертельною дозою для людини є кількість 0,3 мікрограма, тобто це 1 тисячна міліграма. 1 тисячна міліграма. Ну, представляєте, уявляєте, яка це кількість? Це така мікроскопічна кількість, якщо вона попаде в організм людини, то вже людина може захворіти. Те саме стосується і виготовлення тушонки, тому що м'ясо, м'язова тканина може бути забруднена тими ж фекаліями тварин, десь щось не домили, закатали в банки, банки без кисню, і там починає розвиватися, інтенсивно йде токсинотворення. Тобто спори проростають, йде виділення токсина. Але ще така характерна особливість ботулізму, говорять, от я з цієї банки їв, там моя жінка їла, я захворів, а жінка здорова. Чому це так? Тому що характерна особливість ботулізму і розмноження цих спор, що вони мають, розмноження має локальний характер. У цьому кусочку м'яса пройшло розмноження, а той кусочок м'яса, ну, совершенно, можна сказати, съедобний і ніякої шкоди для організму не дасть. От. Значить, найчастіше в останні роки виникає захворювання. Так, тепер я хочу зупинитися. От що робити? От ми говоримо, що ці спори, вони настільки стійкі в організмі, що вони
Це дуже важливо, так. <laughs>
видержують температуру, вони видержують замерзання, вони видержують температуру до, значить, температура кип'ятіння, це повинна бути 120 градусів, тобто це тільки коли в автоклаві кип'ятять, і 30 хвилин. А при кип'ятінні, ну, при 100 градусах, це кип'ятіння вони витримують 5 годин. Тобто це дуже така стійка спора в зовнішньому середовищі.
Так що робити, щоб себе обезпечити, пані Алісо? Я розумію, що на 100%, звісно, не обезпечиш. Але все ж таки, от давайте поради і для тих, хто самостійно готує вдома ту ж тушонку або в'ялить ляща. І для тих, хто купує продукти, та й в магазинах також, я пам'ятаю, в попередні роки в магазині продукти нібито мали цей токсин.
Значить, в багатьох джерелах пишуть про те, що якщо консерва м'ясна заражена токсинами клостридії ботулізму, то, можливо, зміна може бути бомбаж банок або зміна ну, вкуса, смаку. Але це неправда, тому що навіть якщо банка не бомбажна, навіть якщо банка не змінився смак, то там може бути токсин ботулізму. Але інша сторона цього правила, що якщо у вас є бомбажна банка, то це вже однозначно ви повинні її не використовувати для вживання. Ну, а що робити з тушонкою? У нас дуже багато зараз роблять цієї тушонки. Ви знаєте, що люди роблять все, закривають і качину, і гусячу, і яку угодно тушонку закривають, і кролика, і свинячу, все підряд. І для того, щоб убезпечити себе, ну, зрозуміло, що потрібно дотримуватися технології, не потрібно цю тушонку зберігати роками, тому що чим більше вона буде зберігатись, тим більше буде там утворюватися токсину. Але ще і таке є правило, що цю тушонку необхідно прокип'ятити. Тобто необхідно, наскільки ці спори ну, дуже, дуже довго витримують кип'ятіння, то токсин, якщо кип'ятити протягом 30 хвилин, то цей токсин буде руйнуватися. Зрозуміло? Тому не потрібно їсти, не яка вона не буде на ця тушонка. Але зрозумійте, її домашню, її ніколи не потрібно їсти. Її обов'язково треба прокип'ятити не менше 30 хвилин. Ну і по-друге, це не стосується тушонки, яка приготовлена в промислових умовах, тому що в промислових умовах там своя технологія, висока температура, тобто температура автоклава і більше 120 градусів. І практично у нас не було таких випадків, що пов'язані із вживанням тушонки промислового виготовлення. Це стосується тільки домашньої тушонки. Я можу такий приклад привести.
Угу. Я додам ті випадки, про які я казала в магазині, то була риба, теж в'ялена, яка в вакуумі була.
Так.
Це було кілька років тому.
Да, звичайно, це може бути риба. Ну, риба в цьому вакуумі, ви ж розумієте, вакуумна упаковка, там немає, там практично недостатньо кисню, там немає кисню, тому якщо там вона заражена цими спорами, то це якраз є сприятливе середовище для проростання спор. Там може так і бути. Але особливо небезпечна риба, яка приготовлена в домашніх умовах. Ви ж розумієте, що цю рибу не можна ні кип'ятити. В кращому випадку її засунули в холодильник, морозилку і думають, що позбулися всіх спор. Ні, спори витримують замороження. Тому риба, яка готується вдома власноручно, добре, якщо ви цю рибу самі зловили, ви знаєте, що ви її зловили, вона не була у вас там в несприятливих умовах, не зберігалася, не була вона, ну як, не була поранена ця риба, тому що якщо риба поранена, то значить вміст кишечника може попасти в м'язову тканину. От. І тому, звичайно, якщо дуже багато риби, вона зберігається отак от насип'ю зберігається, тобто нижні слої получають менше кислорода. І поки воно дійшло, поки вона солилася, коли вже діло дійшло до того, щоб її в'ялити, там уже в повному, вже вона нафарширована цим токсином. От. І ви знаєте, у нас кожен рік, от, казалось би, ну що таке той ботулізм? Ну, 4 випадки на рік. Але ж я сказала, що це смертельно небезпечна хвороба. Якщо її не лікувати, то це вже летальний кінець однозначно. Тому, якщо вже ви хочете вжити рибу, то це все-таки треба брати промислового виробництва. І, по-друге, дуже ретельно її готувати в період цього в'ялення. От. І ні в якому разі не треба її купляти на ринках, на стихійних ринках, особливо, тому що на стихійних ринках, в першу чергу, я маю на увазі, тому що ви не знаєте, як вона готувалася, як вона перевозилася, як її солили. От. І у нас був такий випадок, коли 2 роки назад помер хворий, він весь час купляв рибу на ринку міста Одеси, у одного і однієї ж тієї людини, все нормально. Ну, бачите, як вийшло. Купив рибу, і вона дійсно оказалася вже заражена цим токсином, через то людина пізно звернувся і вийшло, що це летальний кінець наступив. От. Ну, і ще я хочу сказати, коли говорячи за рибу, от подивіться на сайт, подивіться в інтернет. Там пропонують, яку хочеш рибу. І солону, і копчену, і в'ялену, і вони буквально через нову пошту протягом 1-2 днів вам доставлять. Ну, це теж свого роду інтернет, це свого роду як стихійний ринок. Ви не знаєте, як її готували, не знаєте, які там у неї документи, чи це кустарним способом, чи це промисловим способом. Ну, я думаю, що промисловим способом через інтернет не відправляють. У нас такий випадок теж був, коли молода жінка отруїлася такою рибою, замовленою через інтернет, і дуже довго лікувалася. От. Кстати, важкість захворювання залежить від дози.
Так, дякую вам.
Да.
Да, пані Алісо, я вам дуже дякую за ретельні попередження.
Так що сам
Тому тільки в магазинах, тільки в перевірених точках продажу купуємо і рибу, і тушонку в тому числі. Дякую вам. Аліса Сойнікова, лікар з гігієни дітей та підлітків Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України, була на зв'язку з студією. Вже два випадки ботулізму зафіксовані на Одещині з початку року. На щастя, з пацієнтами все добре. Другий, останній випадок, чоловік, сподіваємося, йде на поправку. Будьте пильними, будьте пильними і бережіть своє здоров'я. Залишайтеся сьомим.